Спортивна стихія молоді STREET WORKOUT продовжує набирати обертів. Торік за ініціативи благодійного фонду «Здорова нація» у Вінниці народилась його федерація. А сьогодні на перші у цьому сезоні змагання за Кубок Вінницької області зі STREET WORKOUT завітали майже 40 учасників. За три надані їм хвилини кожен зі спортсменів по-своєму запалював публіку технікою в стилі фрістайл.
У нас чотири судді, тобто два оцінюються, як учасник виступає, сила фіксації елемента і важкість елемента. Другий, як він подається, тобто, можна сказати, який він актор є сам по собі.
Фрістайл – стиль без жодних вікових обмежень. За історію українського фрістайлу найменшим учасником змагань став п'ятирічний спортсмен з Дніпропетровська, а найстаршим – киянин, який подолав 60-річний рубіж.
У мене з'явився мій тренер, казав: почни спочатку з основи, підтягування. І так само я почав підтягуватися, робити вже якісь другі елементи. І для цього другі бачили, що в мене це виходить. Я так само починаю їх вчити. І наоборот, це ж настільки хорошо для людей, загартовуєш себе, здоровий ведеш образ життя.
Змагались спортсмени в п'яти категоріях, найскладнішими з яких були вправи з додатковими навантаженнями, віджимання на брусах з вагою 48 кілограмів, а також підтягування на турніку разом з 32 додатковими кілограмами. Демонстрували й технічні елементи – прапорець, горизонт тощо. Особливими змагання стали й через своє місце знаходження. Новий чотиримодульний спортивний майданчик збудований за ініціативи благодійного фонду «Здорова нація».
Зараз на сьогоднішній день пріоритетом федерації є відкриття, скажімо так, осередків федерації і робота з молоддю. Це лекції, це змагання, це показові виступи, це будівництво майданчиків для того, щоб була можливість для тренувань. От, наприклад, в цьому році першою таким районом став Козятинський район, там з'явився осередок, і сьогодні була команда 10 осіб, які теж були призерами чемпіонату.
А Кубок області з воркауту виборов найсильніший учасник змагань та улюбленець публіки Андрій Швець. Друге та третє місця відповідно дістались спортсменам Денису Лук'янчуку та Владу Соменку.
Ну, тренуюся 4 дні в неділю, десь по 2-3 години виходжу в центральний парк Горка або просто вдома. Ну і пробую елементи простими спробами. Кучу спроб. Як гімнасти, то вони все спробами. Зараз вже більше переходять на гімнастичні кольця, елементи на кольцях.
Вже 15 червня Андрій матиме нагоду представити Вінниччину на всеукраїнських змаганнях зі STREET WORKOUT в Києві. А разом з іншими призерами він зможе скласти гідну конкуренцію у складі збірної команди області. Олена Закревська, Роман Ткачук. Спеціально для телеканалу «Доба».